Мене звати Віталій Селик. Зараз я є співзасновником волонтерської ініціативи «Сміливі відновлювати». І ми зараз розвиваємо великий проєкт, спрямований на допомогу людям, які постраждали від окупації, від бойових дій, у яких було пошкоджене чи розрушене житло, і вони тепер потребують допомоги. Звісно, що ми розуміємо, що у цих людей немає особистих ресурсів на те, щоб швидко відновитися. По-друге, ми розуміємо, що держава теж зараз має інші пріоритети, в першу чергу захистити країну. І тому ми взяли на себе таку відповідальну місію допомогти тим людям, які постраждали від цієї московської навали. Бо треба розуміти, що наша армія буде більш сильнішою, задоволенішою, коли тут буде тил у спокої і комфорті. Бо коли батьки воїна, наприклад, перебувають без оселі, він себе більш знервовано там почуває і думає не про те, як ефективніше захистити себе, а про те, як захистити свою родину там на місці. Я проспав. Мене розбудила мама біля 7 ранку з словами «Віталій, війна». І там уже було купа пропущених дзвінків, вона каже, я до тебе не можу дозвонитись, там бомблять. А у мене така частина району Києва, де не чутно було цих вибухів, тобто я проспав початок війни. Я до останнього дня надіявся, що Росія все-таки блефує, хоча вже 23 числа в Києві повітря було напружене як струна. Я пам'ятаю, тоді навіть зустрів на Хрещатику свого знайомого фотографа і попросив, зроби мені фото, можливо, це останнє мирне фото. І воно так і залишилось з поглядом кудись в надію, а за спиною Майдан Незалежності. І ось почався цей день війни. Для мене напад Росії все-таки був неочікуваністю. Я до останнього думав, що вони блефують. І тому після цього дзвінка мами, яка сказала, що почалася війна, я почав пролистувати всі можливі новини, передивлятися ті нічні відео, які вже відбулися до того, очікувати чергового звернення президента, бо він пообіцяв виходити щогодини і заспокоювати.
І я почав збирати тривожну валізку. І я її збирав, мабуть, годин 6 чи 7. Я виносив по одній речі, клав посеред кімнати, намагався це якось систематизувати. Потім я познаходив по квартирі всі можливі павербанки і акумулятори, порозставляв їх на зарядку, поставив на зарядку всі ноутбуки і телефони для того, щоб якось забезпечитись. І я живу на лівому березі Києва. Я розумів, що, скоріш за все, вони будуть підривати мости, і у мене, як мінімум, така перша раціональна думка – треба перейти на правий берег, а далі по ситуації. При цьому я прекрасно розумів, що я не військова людина. Мені, мабуть, складно було б в війську, але я розумів, що я хороший боєць тилу. І я на наступний день, переночувавши от ще одну ніч, поїхав на правий берег Києва до штабу солом'янських котиків, які тоді тільки-тільки з'являлися. Там сформувалася потужна команда, яка частково на себе перебрала забезпечення продуктами і речами киян перші тижні наступу, а також військових, які захищали в цей час Київ. Бо країна, місто, люди були достатньо дезорієнтовані, багато бізнесів позакривалося, очікуючи те, що буде швидкий наступ, бо ці перші дні, перший тиждень, мабуть, ми не знали точно, що буде далі. Це вже потім, коли ми побачили, що Збройні сили почали жорстко огризатися, і ми побачили, що ми можемо давати відсіч, і зрозуміли, що там зверху на Банковій є якийсь план, і президент не взяв таксі до Польщі, а залишився тут, і Збройні сили тут, стало трошечки легше. Але оці перші дні було розуміння, що всі плече до плеча, там Збройні сили, тут за спиною ми, і жоден з нас не має права покидати свої позиції. Я безпосередньо не був свідком злочинів, але я, наприклад, тримав на зв'язку окуповані пункти Київської області в дні окупації, коли Бучу і Ірпінь захоплювали, я особисто там перенаправляв фури з продуктами на Бучу і Ірпінь, розуміючи, що їх або от зараз, зараз захоплять. У нас був цілий ланцюжок, люди, які приймають на певному блокпосту, перевантажують в машину з Бучі чи Ірпеня, бо далі боялися їхати водії з цієї достатньо мирної території, там локальні вже водії під обстрілами їздили, і кілька машин моїх товаришів розстрілювали просто на під'їзді до Бучі. І тоді, коли вже Бучу деокупували, і в перші дні ми туди заїжджали, Товариш показував свої розстріляні машини, які належали його фірмі, і розказував історію про те, як його водії їхали в Бучу, на них починали стріляти з БТРа, водій вискакував з машини, вже підстрілений, з простріленою ногою, повз там 10 метрів до газельки, яка стояла за його машиною, вона не встигла зайти в зону ураження. Він хапався буквально за борт газельки, а газелька заткувала назад, і його протягувала буквально по асфальту близько 100 метрів, щоб виїхати в безпечну зону. Але і цей водій це бачив, і цей розумів, що це єдиний спосіб до порятунку, і цього водія врятували. Так само команда з моєї роботи, я тоді до війни працював в КМДА, ми відповідали за транспорт, вони самоорганізувались і організували евакуацію людей з Бучі і Ірпеня, коли муніципальні автобуси заїжджали на кордон до Бучі і Ірпеня, і вони там підходили ті люди, які вже переходили оці всі Романівські мости, інші мости, і вони звідти їх вивозили. Вони розповідали, що вони там навіть зробили щось на кшталт фільтраційного пункту, де вони оглядали деяких громадян, витягували потенційних ДРГшників. І справді там близько двох десятків вони передали до СБУ тут же на місці. Хоча їм довелося там за кілька днів профільтрувати кілька тисяч людей. Або коли до мене підходить офіс солом'янських котиків, знаходився в одному з ЖЕКів Солом'янського району, і до мене підходить одна з працівниць і каже, що її родина в окупованому селі, що їм робити? А я не знаю. І я тоді по своїм якимось знайомствам, зв'язкам зв'язуюсь з керівництвом Київської області, питаю, у вас є якийсь план, що робити? Вони кажуть, ну а що ми можемо зробити? Ми не контролюємо цю територію. Нехай ходять по погребам сусідів, яких немає, збирають їжу. Це село, там в будь-якому разі щось залишилось. Є ще варіант евакуюватися, але тут ні ви, ні я за це не відповідаємо. Вони можуть встати, там, взяти кілька машин, взяти якісь білі полотнища і з ними спробувати проїхати через російський блокпост до Києва. Але що з ними буде, ми не знаємо. На щастя, наскільки я знаю, цим людям все-таки вдалося евакуюватися тоді за запропонованим мною сценарієм, але я їм кілька разів наголошував, що ні я, ніхто інший не відповідає за вашу безпеку. Це ваша особиста відповідальність, ви самі ризикуєте своїм життям. Але цим пощастило, іншим ні. Бо коли ми заїжджали в перші дні деокупації в Ірпінь, Бучу, Бородянку, вздовж дороги стояло Дуже багато машин розстріляних різного класу, від «Жигулів» до елітних джипів. На великій частині з них були написано слово «діти». І ще те, що так найбільше вразило, на околиці дороги, там за Ірпінем, вздовж дороги стояло кілька пустих колясок дитячих. Можливо, люди просто там перевозили валізи, бо їм так легше було, і вони використовували їх просто як тачанки. Хотілося б думати саме так, але, можливо, там були і діти. За цей час, за ці півроку, я втратив, мабуть, відчуття безпеки і впевненості у завтрашньому дні. Як би ми не вірили в нашу перемогу, ми все одно не знаємо, коли вона буде. Як би ми не вірили в те, що буде добре, я боюсь цієї зими, коли, можливо, будуть перебиті канали, наша енергетика, газ, електрика, і країна буде просто замерзати, і це буде одна з найстрашніших криз там за великі роки. Бо якщо в умовну Другу світову наші будинки були незалежні, енергоефективні, бо була піч, а електрикою ніхто не користувався, і від зв'язку люди менш залежали, то тепер в переважній більшості цього нема. Я втратив кількох друзів на війні, які багато робили для цього міста, для Києва. І, мабуть, через це я отримав додаткову лють і бажання змінювати і працювати набагато ефективніше і краще, ніж я це робив до того. Хоча все одно важко. Бо з одного боку ти відчуваєш якесь почуття війни, що ти, наприклад, не на фронті, ти не допрацьовуєш, а з іншого боку оцей постійний тиск, постійне життя в небезпеці, воно часто призводить до якоїсь внутрішньої демотивації. Бувають дні, коли ти нічого не можеш робити. І ти за це кориш себе ще більше, але при цьому я принаймні розумію, що це плата за те, що ми живемо в цьому постійно знервованому стані. Неможливо їбошити 24/7. Організм швидко виснажується. Недарма у війську є історія, коли ті, хто працюють на нулі, їх періодично відводять на другу, на третю лінію, щоб вони перепочили, набралися сил, трошки пожили не в напрузі. Коли я зараз там дзвоню своїм хлопцям, вони кажуть, та нам не страшно, ми тепер на другій лінії, у нас просто літає над нами, але Там ближче вже не долітає, це як курорт. Знаєш, мені кілька моїх друзів, які пішли на війну, які до того були такими бравадними, гей, вони ходили на якісь вишколи, бігали, грали в страйкбол, ну, були принаймні більше підготовлені, ніж більша частина воїнів. І вони кажуть, ти знаєш, війна – це не так весело. Війна – це страшно, це довго, це некомфортно, якісь такі речі, бо більшість нашого розуміння про війну – це з якихось фільмів, книг, де ми бачимо тільки найяскравіші моменти. Насправді на війні там найважче це чекати, чекати, коли повернуться твої спереду, чи чекати, коли закінчиться обстріл. Знаєш, я часто повторюю своїм там друзям чи в приватних спілкуваннях, що війна з одного боку це велике горе, а з іншого боку це великі шанси до змін. Як і будь-яка криза. В кризі ти можеш впасти ще нижче або провалитися, або можеш піти на якийсь підйом. Бо криза, з іншого боку, це шанс. Це шанс перебудувати себе, перебудувати місто, перебудувати країну. І для мене війна теж стала шансом, коли як з великого хаосу оркестру мені вдається зараз відбудовувати велику структуру, організацію «Сміливі». Спочатку це було весною, коли я, як і всі, займався якоюсь там гуманітаркою, возив харчування, евакуював 150 котів з Селіївської колонії в 10 кілометрах від Донецька. Їздили ми по населеним пунктам деокупованим, намагалися якось допомогти людям. І тут я відчув, що є багато людей з пошкодженим житлом, яким ніхто не допомагає. І десь я почав читати, що є велика кількість людей, які в Фейсбуці шукають, куди б, чи в Інстаграмі, куди б поїхати, кому допомогти, там відбудувати, вставити вікно, заштопати дах тощо. І я зрозумів, що тут можуть спрацювати мої компетенції, мій досвід, який я збирав протягом свого там професійного життя. І ми з друзями заснували невеличку волонтерську ініціативу «Сміливі відновлювати».
Почали збирати спочатку там десяток людей з Києва, які їхали в Бучу допомагати людям. Спочатку це було якось ще важко, бо люди не були готові приймати цю допомогу, ми не знали, як правильно її надавати, де брати ресурси. Але потім воно з такого хаосу почало потрошки випрацьовуватися в структуру, волонтерів ставало все більше, про нашу організацію знало ще більше, частину волонтерів ми потрошки витягували з людей, які приїжджали розбирати завали, до людей, які ставали частинкою команди, координатором волонтерів, медіавідділ, відділ досліджень. Тобто ми почали формувати зсередини велику міцну команду, яка росла разом з цим проектом. І на сьогодні ми там щовихідних возимо 150 волонтерів на Київщині, в села і містечка, які постраждали від бойових дій. Ми допомагаємо ремонтувати школи і дитячі садочки. Ми зараз починаємо робити проект на Харківщині, по суті, наш такий підрозділ, який вже допомагає людям в Ізюмі, Новому Бурлуку, там, на півночі Харкова, і думаємо рухатись далі, але поки що там добудовуємо структуру. Ми вже скомунікували з великою кількістю якихось спонсорів, донорів, фондів, які нам теж допомагають різним ресурсом. Там з ними одні американці нам надають генератори, які ми передаємо в тимчасове користування тим містам і селам, де є проблеми з електроенергією. Певні організації чи комерційні організації передають нам будівельні матеріали та інструменти. Буквально вчора нам приїхало 255 велосипедів з Амстердаму, які найближчим часом ми розповсюдимо в населені пункти, які були деокуповані, бо відновлення – це не тільки цегла і скло, це ще й мобільність людей для того, щоб вони могли вирішувати якісь свої питання, а в багатьох населених пунктах людей покрали і попалили машини і велосипеди, і це реально їм за порятунок. І в цьому всьому, в тому, що у нас зав'язується, створюється оця вся екосистема, я, мабуть, завдячую тому своєму досвіду в журналістиці, громадській діяльності, в активізмі, де в різні моменти я збирав різний досвід, спілкувався з різними людьми, набирав різні контакти, і сьогодні прийшов саме той час, де я можу за дзвінок-два вирішити багато питань. Це так само у мене працювало, наприклад, в перший день окупації чи в перший місяць окупації Києва, Коли було все складно і багато питань ти вирішував просто на довірі, на тому, що тебе знають, чи ти знаєш ту людину, яку знають, і ти можеш за там 2 години організувати 100 блоків, розставивши їх на блокпостах в Києві, чи за 2 години організувати трамваї, які розставлять на блокпостах на краю Києва, які стануть такою собі фізичною перепоною для наступу, чи організувати якусь фуру від Берліну до Києва з тим, що у тебе є кілька точок, де цю фуру будуть перевалювати, зберігати, проводити. Колись були навіть інформація, що у Львові є якісь гуманітарні штаби, які крадуть гуманітарку. От мої партнери, це студентське братство Львівщини, вони були не такі. Вони досі підписують всі посилки, які йдуть на мене, моїм ім'ям, прізвищем, номер телефону і адреса в Києві, куди вона має приїхати. І бувало, мені зі Львова дзвонять мої товариші і кажуть: Віталік, заходимо тут в гуманітарний штаб, а тут вся кімната в посилках з твоїм ім'ям. Знаєш, мене надихають ті люди, які залишаються і хочуть відновлюватись. Ми довго думали, для кого наш проєкт «Сміливі відновлювати». Для чого ми це робимо? Хто наша цільова аудиторія? Для нас це люди, які залишаються. Знаєш, як у Жадана, я залишаюсь, це моя країна. Коли люди залишаються на своїй землі, планують, щоб не було, відбудуватися. При тому, що вони і покоління до того дуже сильно страждали. Ми пройшли через дві світові війни, через постійні переселення, Чорнобиль, будівництво водосховищ, це були великі переселення українців. І якось так сталося, що з 20-те сторіччя для українців стало максимально мобільним. Українці нарешті осіли, отримали свої будинки, розбудовували їх, покращували, і враз вони прийшли до ситуації, коли в один момент їх знищують. У мене є родина дяді Толі в Ізюмі. Йому під 60, у нього мама 80-річна. Родина його діти живуть, здається, зараз в Балтійських вже країнах, в Литві чи що. І їм знищили все. На місці будинку фундамент, на місці літньої кухні фундамент, на місці гаража металічне згарище і остов велосипеда.
А вони з мамою збудували собі маленьку халабутку от біля цього всього, і вдень вони проживають там, ввечері ходять ночувати до сусідки, їх намагаються переконати, давайте там ми вас відправимо до дочки, вона готова прийняти в Литві, давайте ми вас переправимо до Харкова, де можемо знайти якусь комфортну квартиру. І вони такі, ні, це наша земля, це наш будинок, який будував ще мій дідусь, добудовував тато. І так мені зараз 60, може сили вже не ті, але я хочу відбудуватись, бо це моя земля. І багато таких людей, які хочуть відбудувати свої квартири, свої будинки, свої бізнеси. І це саме ті люди, які будуть відбудовувати нашу країну, і ось вони найбільше надихають. А ми намагаємося їм трошечки допомогти. В цій всій діяльності ти втомлюєшся, демотивуєшся, не хочеться вже нічого робити, хочеться навіть... Іноді проходять думки, може, як от багато людей взяти теж, знайти якимось способом, втекти за кордон і жити в якомусь комфорті. Чи може там просто переїхати, не знаю, в Карпати, там не бомблять, там спокійно, і десь почати собі пасти овець і не заюджувати голову якимись такими речами. Але потім приїжджаєш до цих людей, спілкуєшся з ними. Ось один собі вже відбудував дах, ось ці фарбують паркан, ось у цих 20 кілометрах ще ведуться бойові дії, а вони вже вставляють собі скло. І ти розумієш в цей час, що ось ти працюєш заради них, заради того, щоб у них вийшло. Бо поки ми сильні тут, сильні наші Збройні сили і розуміють, кого вони захищають, і розуміють, для чого вони захищають. Коли вони зрозуміють, що тил у них демотивований і розсипається, вони самі втратять надію. Я не знаю, це... Мені легше було на це відповісти до війни, тепер важче. Але я вірю, що ті випробування, які ми зараз переживаємо, допоможуть нам розвиватися швидше, ніж ми це робили раніше. Найважливіше, мабуть, що ми винесемо з цієї війни те, що ми маємо стати людиноцентричною країною. Бо ми в першу чергу зараз захищаємо не наші землі, не території. Ми захищаємо наших людей. І для нас цінність кожен солдат, кожна людина, яка живе в окупації.
І людиноцентричність – це є основою сучасної і архітектури, і розвитку технологій. Тобто, якщо ми почнемо розвивати нашу країну в цьому напрямку, наші міста стануть комфортніші. Тобто, наша місія – зробити країну комфортною для кожного українця. А якими будуть наші міста зручними там для людей з інвалідністю, з купою мобільних додатків, які будуть полегшувати життя, це вже технічні питання. Головне просто, щоб ця країна стала нарешті про людину. Знаєш, що я ще в один момент зрозумів, що ось наш проект «Сміливі відновлювати», де ми збираємо велику кількість волонтерів, де ми шукаємо ресурси, будівельні матеріали, інструменти. Він же не про цеглу, він не про стіни, не про скло і не про дах. Це проект про взаємодопомогу і взаємопідтримку українців. Це проект про надію. Бо коли у тебе розрушили будинок, і ти всередині розумієш, що влада зараз не допоможе, бо вона займається іншим. І ти намагаєшся десь знайти допомоги, а її не так багато. І коли до тебе приїжджають додому волонтери, які там хоча б протягом одного дня щось тобі допомагають, там винести, розібрати завали, тут закрити вікно, тут зробити щось. Вони ще з тобою спілкуються протягом цього дня. Ти можеш викласти свої болі. Знову ж таки, тут питання про те, що психотерапевтів ми не наберемося на всю країну. І тому волонтерська допомога, вона ще важлива для того, щоб людина отримала надію. Надію на те, що поруч є інші люди, які можуть їй допомогти. Надію на те, що вона живе в країні, де є багато людей, вона не кинута тут одна на призволяще. І що у інших людей хата не з краю, а їхня хата – це твоя хата. І тут, до речі, розуміючи цю всю специфіку, розуміючи, що волонтери – це зазвичай там прості студенти, офісні працівники, люди, які, мабуть, рідко коли стикалися з психологією, рідко коли стикалися з тим, як правильно говорити з постраждалими. Ну, а що ти скажеш, коли до тебе підходить господарка будинку і абсолютно так нормально ніби розказує про свій квітник чи помідори в теплиці, каже, а ось тут у мене місяць тому застрелили зятя. Ось буквально на цьому місці, а ось тут я його прикопала. О, а отут у мене помідорчики ростуть. Як з нею в цей час спілкуватися?
І це виносить певний дисонанс до самих волонтерів, які після цього приїжджають теж дещо розбитими. Вони і тут не знали, як говорити, а приїжджають додому, вони починають це все аналізувати для себе. І спеціально для цього ми кілька разів запрошували психолога, психотерапевта, яка робила зум-сесії для наших волонтерів, розповідаючи, як працювати з постраждалими, як потім розвантажувати себе від цього всього, від цієї отриманої інформації, бо не кожна людина готова сприймати розвали, розрушення. Я от просто пам'ятаю навіть себе, коли ми в перші дні після деокупації заїжджали в Ірпінь-Бучу, і це просто були такі гнітючі враження, коли ти думаєш, що ось цей спалений холодильник чи ось цей спалений телевізор родина колись вибирала. Це був член її родини. Вони вибирали модель, вони спільно ходили в магазин, вони раділи, коли він вперше приїхав додому, коли вони вперше клали туди продукти, а тепер він спалений. І людина ходить біля нього і просто так потирає попіл по його стінці. І це гнітюче враження. А потім воно якось уже приїдається, ти їдеш, ну, просто як на роботу з цими волонтерами, спілкуєшся з цими людьми постраждалими. І тут має бути оця межа, як не стати занадто цинічним, як зберегти в собі відчуття живого, щоб правильно заспокоїти цю людину. І тому, чим більше ми працюємо там з волонтерами, з людьми, тим більше ми намагаємось розширювати свій профіль, працювати із психологічного, і з професійного.